Зовсім небагато часу залишилося до виходу довгоочікуваної гри. Протягом тривалого періоду розробники дражнили нас трейлерами, кадрами геймплею, скріншотами та іншими матеріалами. Напередодні релізу STALKER два ми зібрали для вас найцікавішу інформацію з усіх доступних нам джерел, для того, щоб розповісти, що нас чекає у цьому масштабному проєкті. Навіть важко повірити, що з моменту першого анонсу STALKER два минуло майже п'ятнадцять років. Історія цієї гри сповнена випробувань і довгого очікування. Розробку було заморожено ще у далекому дві тисячі одинадцятому році, залишивши шанувальників серії без надії на продовження. Але доля усміхнулася фанатам. п'ятнадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року розробники вийшли на зв'язок і оголосили, що STALKER два знову в розробці. Вже двадцять третього липня дві тисячі двадцятого року під час презентації Games Showcase гравцям представили перший трейлер, який викликав справжній фурор у геймерській спільноті. Далі розробники поступово відкривали завісу над проектом, демонструючи нові матеріали, включаючи захопливі кадри геймплею, скріншоти та концепт-арти. І ось тепер, після років очікування, ми стоїмо на порозі релізу гри, яка на сьогодні займає перше місце за продажем у Steam. Хочеться тепер подивитися у обличчя тих, хто казав, що окрім московитів гра нікому не потрібна. Щиро хочеться привітати команду розробників з цією визначною подією. Незважаючи на складні обставини у світі, розробники змогли подолати всі виклики і довести проект до фінішної прямої. Завдяки титанічній праці розробників вже менш ніж за добу ми зможемо зануритися у неповторний і захопливий світ STALKER два. Тому, брати та сестри сталкери, шукайте нору поглибше та влаштовуйтесь позручніше. Огляд ось-ось почнеться. Технічний продюсер джей сі Євген Кулік розповів, що для створення сталкеру студія суттєво модифікувала Unreal Engine п'ять, розробивши унікальну версію. Головною новацією стала оновлена система симуляції життя, яка забезпечує динаміку світу навіть без участі самого гравця. Мутанти та ен пі сі воюють між собою та один з одним, а ключові місця на карті переходять з рук в руки. Тому якщо раніше по умовним болотам ви могли пересуватися вільно, то вже через певний час варто було бути більш уважним. Біс його знає, хто контролює цю територію тепер. Абсолютно відкритий світ без швів. Вороги здатні переслідувати вас навіть через значні відстані, не залишаючи шансів сховатися, перейшовши на іншу локацію. Фракції у грі живуть за власними правилами, ведуть війни за території. У будь-який момент ви можете стати свідком або навіть учасником цих конфліктів, які впливають на баланс сил у зоні. Ця система створює враження, що світ гри реальний, живий і непередбачуваний. Гравець більше не є центром усіх подій, що робить дослідження зони ще більш інтригуючими і небезпечними. STALKER два позиціонується як гра для справжніх цінувачів хардкору. Гравець із самого початку опиняється в агресивному світі, де зона буквально кидає йому виклик. Гра не пропонує жодних поблажок чи підсказок, змушуючи адаптуватися до небезпек на ходу.
Stalker два підвищує ставки у жанрі виживання, додаючи цілу низку факторів, які впливають на ігровий процес. Так, наприклад, герой потребує відпочинку, їжі та води. Ігнорування цих потреб може суттєво знизити ваші шанси на виживання. Стан персонажа напряму впливає на бойові здібності, відсутність сну, поранення чи отруєння радіацією ускладнять проходження, роблячи героя небоєздатним. Вороги наділені штучним інтелектом. Вони шукають гравця, орієнтуючись на звук і візуальні підсказки, але не діють хаотично. Якщо ви зникли з їхнього полю зору, вони будуватимуть припущення про ваше місце знаходження. Однією з механік стане лічильник вбивств, який постійно відображає кількість знищених ворогів. Для прикладу, у збірках на базі аномалії подібний лічильник був не тільки для статистики. Кількість вбивств напряму впливає на стан героя, і тепер цікаво, як цей момент обіграють у Stalker два. Гравців чекає багатий арсенал із тридцяти п'яти одиниць зброї, який можна налаштовувати під власний стиль гри. Система кастомізації стала значно глибшою, ніж у попередніх частинах серії. Модулі та обвіси, приціли, глушники, руків'я, магазини та інші елементи дозволяють створювати ідеальну зброю. Поєднання класики та нових зразків. У грі залишаться улюблені види зброї з попередніх частин, але також з'являться нові моделі. Гравцям будуть доступні як радянські класичні зразки, так і сучасне західне озброєння, що додає різноманітності ігровому процесу. Кожна взаємодія із зброєю виглядає реалістично, від перезаряджання до використання за призначенням. Постріли, механіка затворів та навіть звук перезарядки передаються з неймовірною точністю, додаючи грі атмосферності. Розробники приділили велику увагу тому, щоб арсенал став не лише функціональним, але й приємним у використанні. Кожна одиниця зброї виглядає, звучить і відчувається по-справжньому. Все ж таки, для шутера це важливо. На проходження основної сюжетної лінії знадобиться приблизно сорок годин. В цей час розробники наповнили подіями, катсценами, ключовими зустрічами та атмосферними моментами, що дозволяють зануритися у життя зони. Для тих, хто любить досліджувати кожен куточок і знаходити усі приховані секрети, пасхалки, додаткові квести та бажає помилуватися чарівними красотами Чорнобильської зони, час проходження може зрости до ста двадцяти годин і навіть більше. Окремої уваги заслуговує підтримка модифікацій. Stalker два буде відкритий для творчості спільноти, як на П К, так і на консолях. Це дозволить гравцям розширювати межі світу гри, створюючи нові історії, персонажів, зброю, квести та навіть локації. Все ж таки, завдяки авторам модифікацій інтерес гравців до всесвіту не згасав на протязі довгих десяти років. Модифікації вже давно стали невід'ємною частиною культури сталкеру.
І їхня наявність у другій частині тільки підсилить інтерес до проекту, подарувавши грі друге життя після повного проходження основної сюжетної лінії. При створенні STALKER два знайома нам раніше зона зазнала категоричних змін, і за думкою багатьох членів ком'юніті багато речей вибиваються з рамок канону. За словами розробників, карта STALKER два становить шістдесят чотири квадратних кілометра. Для порівняння, карта тієї ж джі ті ей п'ять становить сорок дев'ять кілометрів квадратних. Карта у другій частині – це справжній витвір мистецтва, створений вручну без використання процедурної генерації. Кожна деталь від величної Прип'яті до покинутих селищ, промислових зон і моторошних лабораторій була ретельно опрацьована командою талановитих дизайнерів. Цей підхід вимагав значних зусиль і часу, але результат обіцяє бути фантастичним. Доказ цьому геймплейні відео. Події гри продовжують історію оригінальної трилогії, але тепер зона стала ще масштабнішою та глибшою. Природа поступово бере своє, покриваючи будівлі в зоні зеленню. Водночас колись величні будівлі перетворилися на руїни. Світ Сталкер складається з двадцяти великих локацій, кожна із яких має власний характер і атмосферу. У грі немає невидимих бар'єрів чи штучних обмежень. Гравець може досліджувати карту безперервно. На цьому все. Не забувайте ставити вподобайку та оформляти підписку на наш канал, щоб не пропустити нові відеоролики та новини по STALKER два. Вдалого полювання, сталкери!